Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Зоря Маккабі Тель-Авів. Це Ліга конференції, груповий етап, раунд 4. І дуже прикро програє Зоря цей матч 1-3, хоча шанси були і статистика дійсно по зустрічі є. І багато ударів по воротах здійснили підопічні Кривенцова. До речі, сьогодні його вже звільнили, але дуже багато фанатів футболу, фанатів Зорі не задоволені таким рішенням, тому що останній матч 1-3 по ударах просто неймовірно. 24 удари зробила Зоря, 14 ударів в площину воріт. Це дуже багато. Ми бачимо, що Зоря дійсно грає в класний комбінаційний футбол, але треба просто банально реалізовувати свої моменти. Якщо казати про сам матч, Лукасен забиває на 7-й хвилині, вже п'ятою він це робить, потім Перец забиває на 26-й і ще робить дубль на 43-й хвилині. Були моменти в Зорі, Зоря атакувала, був гол з офсайду, але все-таки забили вони на 74-й хвилині, але Фіренко непоганий гол зробив. Була також стійка в цьому матчі, тобто 3-2, 3-3 могли грати спокійно Зоря. Якщо б в захисті допрацювали нормально, плюс реалізували свої моменти, плюс забили свої голи, можна було навіть перемагати, але десь не щастить в цьому плані. Так також буває, якщо казати по таблиці, по взагалі командам, які розташовуються в групі. Гент на першому місці, в них 10 очок, Маккабі на другому 6 очок, Зоря на третьому 4 очки і на четвертому місці Брейдаблік 0 очок. І, до речі, з Брейдабліком теж не просто грати, ця команда вміє дійсно чіплятися. Ось такі справи, вболіваємо за українські клуби, вболіваємо за Зорю і цікаво, хто буде наступним тренером Зорі. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал, ну і поставити лайк. Почуємося!